Всім доброго дня! Сьогодні 4 листопада. На дворі вже так трішки прохолодно. І потрібно їхати завтра в Київ. У мене є замовлення на моєму бусіку. Підготовлюю олію, буду зараз фільтрувати для того, щоб розвести із соляркою, бо вже на самій олії, я думаю, в машині буде важко їхати, адже олія трошки загусає. І я думаю, якщо розмішаємо із соляркою, буде нормально. Завтра проведемо експеримент. Такий. А зараз займаємося фільтрацією. Джинси поміняні, олію будемо заливати. Олія з чебуречної куплялася. Купляв олію по 15 гривень. Знайомий чебуречна. Це в мене дві баклажечки по 10 літрів. Це виходить 300 гривень я потратив, а їхати мені в Київ. Треба заправлятися туди і назад на 400 кілометрів, тобто 40 літрів солярки потрібно. Ну, учитуючи той факт, що олії трошки більше бере, то, ну, я думаю, гривень 700 я зекономлю на олії, те, що трошки розмішаю із соляркою. І ось так фільтрую олію. Да, Шарик? Ганяємо на бусі? Да? Ось це таке. В таку погоду не пам'ятаю, щоб я їздив на олії. Здається, в квітні було тепліше, коли я почав проводити ці експерименти. Побачимо, наскільки розхід буде, запас візьмемо пального. Ну, я думаю, буде все нормально. Можливо, якщо встигну, куплю запасний фільтр, бо фільтр паливний я не купляв. Зараз машина їздить на солярки. Машини вдома немає, машина в роботі ганяє. Ось це таке. Буде щось новеньке. Зніму, покажу. Якщо у вас є якісь питання, питайте. Всім хорошого дня.